Сьогодні в нас дійсно визначна подія. Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Безпосередньо нами обміняно двісті громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами.
Е, е, Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги. Крім того, важлива така для нас мить відбулася, ми повернули нашого співробітника Служби безпеки України на позивний «Бурий», який до крайньої хвилини пліч-опліч з Редісом боронив Азовсталь і тримав на максимальному рівні рівень контррозвідувального забезпечення всіх тих процесів, які там відбувалися. Перед тим, як потрапити до ворожого полону, він встиг залегендовано з використанням вимог конспірації передати нам свої шеврони. І сьогодні ми з Дмитром Сергійовичем Усовим, як і обіцяли йому, йому їх повернули. Це дуже і дуже для нас важливо і це мотивуюче для всього особового складу, як Служби безпеки України, так і ГУРМО, так і інших наших суміжних силових структур. І додому, в домівку повертаються сьогодні наші справжні герої. Я не побоюсь того терміну, це кращі з кращих, з най-най-най, які будуть рухати нашу країну до перемоги і відновлювати її в подальшому після перемоги. Дякуємо. Служба і надалі буде продовжувати робити все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше повернути всіх відповідних бранців на батьківщину і якнайшвидше перемогти.